Ні для кого не є секретом, що «Дивні дива» – це серіал, який дуже сильно цінує своїх головних героїв. Братам Дафферам набагато простіше п'ять разів дістати з вивороту Барб та п'ять разів її вбити, аніж позбутися бодай одного персонажа, який є частиною основи серіалу. І для глядача це відчувається доволі дивно, враховуючи досвід найпопулярнішого серіалу «Гра престолів», де простіше порахувати тих, хто вижив, а не тих, кого вбили. Все ж екранізація творів Джорджа Мартіна добряче підпсувала наше сприйняття. Але і з іншої сторони, коли до фіналу доходять буквально всі головні герої, до творців можуть виникати питання через цю масивну сюжетну броню, яка іноді ну вже занадто кидається в очі. Мовляв, серіал стає самоповторенням, де замість логічної смерті головного героя ми отримуємо кожного разу другорядного персонажа з клеймом, створений для того, щоб вмерти. Інша опція – зімітувати смерть когось з головних героїв, як то було з Макс і Гопером, а в першій частині п'ятого сезону із батьками Віллерами. Зрештою, драматичний горор ну ніяк не може бути позбавлений трагічних фіналів його героїв, тому братам Дафферам доводиться кожного разу закохувати глядачів у другорядних персонажів, аби не вбивати улюбленців. Очевидно, що ведення та подальша смерть нового героя має бути максимально обережним процесом. Тільки уявіть, якби Даффери не переглянули свої думки щодо долі Стіва та вбили його, персонажа, смерть якого пізніше найбільше боятимуться глядачі.
You die, I die. You die, I die.
Вже в першій серії гине приємний дядько на ім'я Бенні, який хотів просто допомогти одинадцять. Так нас знайомлять з тоном та жанровістю цього серіалу, з тим, що злом є не лише чудовиська з вивороту, а й звичайні люди, зокрема ті, хто працює у секретних урядових проектах. Перше вбивство виконує головне завдання, створює резонанс, який у свою чергу фіксує тон дивних див. Це не просто серіал про фантастику й пригоди, а й болючий драматичний горор, у якому страждатимуть невинні люди. І не тільки через надприродне зло, а й також через антагоністів у вигляді людей, які перешкоджатимуть героям протягом усього серіалу. До речі, у четвертому сезоні згадується заброшений заклад Бенні, де відпочивала команда баскетболістів. Другою жертвою в серіалі стає найкраща подруга Ненсі – Барб, максимально невинна людина, саме тому вона і стає жертвою сценаристів. Її головним завданням було знайомство Ненсі з потойбічним світом, тобто вона виступила як такий собі одноразовий інструмент для руху сюжету. Джонатан, займаючись доволі дивними речами, сфотографував Барб перед тим, як вона потрапить у виворіт. Усі закривають очі на його вчинок та пізніше створюється пара Ненсі та Джонатан. Адже є мета поєднати двох людей з однаковими проблемами, щоб вони стали повноцінною сюжетною лінією у боротьбі зі злом. Тож так виходить, що вони опиняються в одному човні, адже в обох є близька людина, яка потрапила у виворіт, а спільний біль створює сильний емоційний зв'язок між ними. Це ж стає і головною причиною зруйнованих стосунків у другому сезоні зі Стівом, яких фактично і не мало бути. Тож Даффери і вирішили скористатися історією з Барб, щоб завершити цю лінію. Стів не був здатен зрозуміти Ненсі у другому сезоні так, як це робив Джонатан у першому. Смерть кращої подруги у підсумку допомагає розкрити та сформувати сутність Ненсі. У другому сезоні у Джойс раптово з'являється хлопець на ім'я Боб.
Початковий план творців, як завжди, відрізняється від того, що відбулося насправді, адже Боб повинен був бути неприємним типом, якого мали вбити за допомогою Віла, одержимого мозкожером ще в перших серіях. Проте, отримавши такого прекрасного та приємного актора, як Шон Астін, їх амбіції зросли. Історія схожа, як це було з Джо Кірі, персонаж якого лишився живим лише через харизму та цінність актора на самому знімальному майданчику. Боб не став непотрібним надокучливим типом, хоча перші кадри могли це закласти в нашу підсвідомість. І навпаки був винятковим добряком і самовідданою людиною, а особливо по відношенню до Байерсів. Ближче до кінця історії Боба Даффери намагаються витискати на максимум його найкращі риси, надавши йому більшого значення, а в підсумку й сильнішої емоції. Тож Боб загинув героїчно, хоча героїчний вчинок був саме перед гибеллю, адже момент смерті виглядав якось штучно та натягнуто, ніби він віддав життя заради кількох секунд обміну поглядами з Джойс, через що можуть бути питання і до сценаристів. Проте ця смерть все ж була питанням часу, адже пріоритетною сюжетною лінією очевидно, що була пара Гопера та Джойс, а ідея Боба переїхати з Гокінса на той момент навряд чи когось влаштовувала. Смерть другорядного персонажа неабияк вплинула на глядачів, але звичайно всередині серіалу ця подія не була такою значущою, якби це було у випадку з основними героями. Тому Боб у майбутньому отримує мізерну частку уваги, а його смерть не те щоб сильно щось змінила. Але Боб уже у минулому, а попереду друга частина «Дивних див», яка виходить вночі двадцять шостого грудня. А це означає лише одне – без чашки запашної кави від двадцять п'ять Coffee Roasters цієї ночі не обійтися. У третьому сезоні брати Даффери вчергове вводять нового другорядного персонажа – радянського вченого Алєксєя, який опиняється в руках Гоупера та Джойс. Між ним та іншими героями з'являється кумедна хімія, яка робить великий вклад у комічність третього сезону. Він вибирає правильну сторону та добре ладнає з Мюрреєм. Алєксєй починає вірити у найкраще, у те, що зможе змінити своє життя на щось світле, вибравшись з Радянського Союзу. І дійсно, все виглядає оптимістично та підкріплюється милими кадрами та сценами, зокрема на заправці та в останній для нього локації. Саме це дитяче і казкове місце подій контрастує з жорстоким вбивством Алєксєя, який вперше пізнав смак щасливого і вільного життя. Через смерть цього персонажа фанати почали писати погрози актору, який зіграв радянського термінатора. Ще один цікавий факт. Обидва актори народилися в Україні. Момент вбивства став настільки емоційно вибуховим через знову ж таки контраст, адже куля пробиває м'яку іграшку, яку Алєксєй виграв на атракціоні. І на тлі цієї неймовірно щирої та дитячої розради від дорослого чоловіка стається жорстоке холоднокровне вбивство з витриманою паузою. Фінальною драматичною крапкою стає те, що Алєксєй вмирає на самоті, а Мюррей не встигає нічим зарадити.
Смерть цього персонажа є цілком закономірною, йому просто не було місця в цій історії, а його роль у ній була вичерпною. Загибель натомість додала потрібну емоцію та дала поштовх для знайомства з новою дівчиною Дастіна та іконічного виконання їхньої спільної пісні. Адже крім Алєксєя, лише Сьюзі знала сталу Планка. У другому сезоні на зміну королю Стіву, який пережив трансформацію, приходить образ вже справжнього шкільного антагоніста. Біллі на тлі Стіва здається не просто проблемним підлітком, а таким собі юним злом. Персонаж написаний як чистий лиходій, безжальний, токсичний, самозакоханий расист, який, здається, не мав меж своїм вчинкам. Погрожував збити дітей, ледь не до смерті забив Стіва, мав жахливі стосунки з сестрою та вже готовий був до фізичної розправи з Лукасом. На його захист з'являється лише одна сцена з татом та трохи флешбеку, що хоч трохи заглиблює нас у бекграунд цього героя. Адже, як ми бачимо, життя Біллі було наповнене насильством зі сторони батька. Проте, чи це виправдовує його послідовні вчинки протягом сезону, стає головною дилемою для глядачів. А Макс у четвертому сезоні визнає, що буквально бажала смерті зведеному брату через своє травматичне дитинство, проведене з ним. Біллі стає добре написаним і неймовірно зіграним Дейкром Монтгомері антагоністом, який додає градусу та вклинюється у розвиток Стіва, якому у фінальних серіях доведеться захищати дітей від неврівноваженого брата Макс. На відміну від своїх попередників, у нього виходить пережити цілий сезон, а це значить, що для нього заготовлене щось більше. І тут рішення Дафферів перетворити старшокласника покидька на старшокласника покидька, одержимого надприродним злом, здається виграшним вибором. Біллі проходить шлях від лиходія, якого ми любимо ненавидіти, до головного лиходія сезону, який стає центральним лячним об'єктом горору. А спроба його спокути виходить гострою темою для обговорень. Після його загибелі кожен має свою думку щодо персонажа. Хтось ненавидить, хтось виправдовує. З точки зору дослідження героя він стає однією з найсуперечливіших тем у серіалі через свою багатошаровість. Від звичайної щасливої дитини, що ми побачили через флешбек, до божевільного старшокласника, свідомість якого захоплює мозкожер. І все це підкріплюється раптовим неоднозначним актом спокути, який закінчився так і не розпочавшись. Але вийшов дуже емоційним, зважаючи на спогади Біллі про його дитинство та вибач перед Макс. Але його самопожертва – це лише миттєвість посеред купи усвідомлених жорстоких вчинків, які ледь не призвели до смерті не одного персонажа серіалу. У Ненсі була Барб, через яку вона напряму зіштовхнулася з серіальним злом, ставши ще однією важливою фігурою у загальному сюжеті. Завдяки Біллі Даффери дослідили внутрішній стан героїні, яка страждала від депресії після смерті брата, хоча ще не так давно його ненавиділа, створивши головну драму сезону. У фінальному сезоні вводять Фріка Едді, яким щиро захоплюється Дастін.
Ще один персонаж, створений для того, щоб померти і викликати емоційний резонанс. Проте, крім цього, стати тягарем для іншого героя. Це виявилося переломним етапом у розвитку Дастіна. Тепер ми не бачимо його щасливим, як це було колись. Натомість хлопець виглядає розбитим морально і фізично. І він один із небагатьох героїв, чий розвиток у п'ятому сезоні дійсно є суттєвим. Якщо Біллі привніс людської жорстокості та елементи горору, то Едді навпаки, комедії та дивакуватості у суміші з щирою добротою, створивши не одну іконічну сцену. З точки зору сценарію та обставин, його гибель, як і гибель попередніх персонажів, може здатися не зовсім органічною, але виправданням можуть слугувати різні фактори. Герой став заручником сюжету, він би загинув після вже від рук людей, або ж просто потрапив до в'язниці. Можливо, через усвідомлення цього він і вирішив не втікати, таким чином намагаючись надати справжнього значення своєму існуванню, або ж просто підсвідомо скоївши самогубство. Так чи інакше, його смерть вийшла одним із найсумніших моментів серіалу, адже він прожив життя з упередженим ставленням до себе з боку оточуючих, при цьому допомагаючи іншим, подібним до себе фрікам. Опинився посеред найгіршого збігу обставин, через що був визнаний монстром у своєму місті, а після загинув, захищаючи інших. Зрештою, після смерті залишившись ізгоєм, якого всі ненавидять. І саме через смерть цього персонажа Стіва не вбили в четвертому сезоні. Точніше, Едді і вбили задля того, щоб не чіпати Стіва. Тому я й не очікую смерті останнього в другій половині п'ятого сезону, адже зі сторони Дафферів було б дивно це вчинити, зважаючи на те, що вже пережив Дастін. І попри це, довкола фінального сезону вони зосереджують увагу саме на ньому, очевидно, що граючи зі своєю аудиторією. Виділяють місце короткому діалогу головного дуету в трейлері, який відсилає нас у третій сезон до вже культової фрази.
If you die, I die.
Okay.
Та таким чином розставляють Фанко на шоу Джиммі Феллона. Вони дуже добре знають своїх фанів і тиснуть на це, але Стіва вони вбити не зможуть. Адже персонаж, який мав померти, перетворився на персонажа, який має жити. І мені здається, це все дійшло до того, що творцям банально не хочеться переживати наслідки смерті Стіва у їхньому реальному житті. Тому з нами ще точно пограються в п'ятому сезоні, можливо, створивши кліфхенгер чи інсценування смерті Стіва. Про те, якій філософії вони слідуватимуть у фіналі, це загадка. Даффери можуть як і продовжити традицію з невбиванням головних героїв, так і навпаки вбити хоча б одного чи навіть декількох. Ймовірно, це буде Мюррей чи Восьма, або з іншої сторони одинадцять, Джонатан чи хтось інший з головних героїв. Я ж схиляюся до того, що п'ятий сезон з купою інтригуючо смертельних моментів у трейлерах все ж не стане машиною смерті для своїх персонажів, і ми не побачимо більше двох чи навіть однієї вагомої смерті. Адже «Дивні дива» – це не серіал про смерть, а тим більше не про смерть головних героїв. Тому загибель когось з оригінального складу є не таким вже й очевидним варіантом, які б там не мали теорії люди щодо кільця Джонатана чи серії під назвою «Шок Джок». Проте, хто зна.